Вітаю! Вам потрібна якісна відеозйомка інтерв'ю, вебінару чи подкасту? Ми пропонуємо повний цикл професійної роботи від налаштування світла та звуку до готового відео, яке одразу можна публікувати. Зйомка відбувається в форматі Ultra High Definition з використанням технології хромакей – зелений екран. Це дозволяє інтегрувати будь-який віртуальний фон від сучасної студії до корпоративної презентації чи брендової заставки. Наші послуги підходять не лише для інтерв'ю та вебінарів, а й для онлайн-курсів, навчальних програм та бізнес-презентацій. Така якість гарантує, що ваш контент виглядатиме професійно і залишатиме сильне враження на аудиторію. Ми допоможемо зробити ваш матеріал яскравим, динамічним і максимально зручним для сприйняття. Запишіть своє інтерв'ю, курс чи презентацію в професійній якості вже сьогодні. Яким чином відбувається процес відеозйомки? Ви приходите в студію, сідаєте за ось таке робоче місце. У вашому розпорядженні буде комп'ютер, на який ви загрузите свій фон, чи заставку, чи брендову заставку. І загрузите на підказчик текст, який ви будете читати. І це дасть вам неймовірні можливості. Ви можете цілий день записувати ту кількість відео, яка необхідна саме для вас. Про запас. Наприклад, якщо ви блогер, ви можете записати на будь-якому фоні, на фоні презентації, наприклад, відео на цілий місяць. І все, за один день закривається питання. Що відбувається після відео, яке записано вже з вирізаним фоном і з якісним звуком? Ви сідаєте в сусідній кімнаті за монтажну програму і вирізаєте ті дублі, які підходять саме вам, якісні. І з ними йдете додому з готовим матеріалом. Все за один день. Приходьте, чекаємо.